Чи заздрять вам? І чому саме вам заздрять? І хто вам заздрить? Чи знаєте ви цю людину? Давайте дивитись. Так, завистники у вас есть. И причем уже давно. Заздрять вашому фінансовому благополуччю. Нікому лишній раз не розповідайте, яка у вас зарплата, чи отримали ви премію, чи ви виграли в лотерею. Не розповідайте про свої доходи нікому. Гроші цього не люблять. Так як кажуть, щастя любить тишу, так і достаток любить тишу. Бачите, ви довіряєте. Чорна карта, ви довіряєте комусь, кому довіряти не потрібно. Ви все розповідаєте. Абсолютно все, що у вас происходить. Скільки ви заробили, що купили, що плануєте купити, куди потратити, скільки ви зібрали, скільки ви витратили на відпочинок, за скільки ви купили там колечко вам муж подарив. Не треба цього розказувати. Ось бачите, це людина дуже близька вам з вашого оточення. Ви знаєте, або найближчий-найближчий друг чи подруга, або ж навіть родич. Ось, будь ласка, підтвердження вам. Коварна така людина, мабуть, темноволоса жінка. Це темноволоса жінка, дама Хрестова. Такого віку вже за 35, мабуть. От передивіться, хто у вас брюнетка або темна шатенка за 35. От, вам потрібно для того, щоб фінанси від вас не відійшли, щоб зависть не сыграла злу шутку з вами, вам треба відсікти повністю інформацію, ізолювати від цієї жінки. Нічого не розповідати. І от проекспериментуйте, тиждень нічого не розповідайте, буде питати, ухиляйтесь від відповіді, ви побачите, який буде результат. Ось, бачите, знову дама випала, але вже пікова. Тобто треба дуже передивитися своїх знайомих жінок, які у вас в оточенні, з якими ви ділитесь. І тоді все буде добре. Ось якір перекриває всі ці карти. Буде стабільність, ось, будь ласка. І в сім'ї вашій буде стабільність, і фінансова стабільність. Ще раз повторюю, достаток, гроші, щастя люблять тишу. Бажаю вам фінансових успіхів.